Ваша дитина йде до школи. Я вас вітаю. Що ж чекає дитину в перші дні, тижні і місяці навчання? У дитини з'являється нова соціальна роль. Вона учень. З'являються нові правила, нові вимоги, нові обов'язки. Змінюється режим дня. Скажу вам по секрету, дехто з дітей ще має денний сон, а тут потрібно вчитися. Збільшується учбове навантаження. Ігрова діяльність, до якої так звикли наші дітки, поступово стає навчальною. Звичайно ж, психіка дитини має адаптуватися до нових умов. На це потрібен час. Цей час і називається період адаптації. Він триває від двох місяців до півроку. І за цей час дитина вирішує для себе дві задачі – навчитися вчитися і навчитися жити в колективі. Це як дві ноги, на які буде спиратися дитина протягом шкільного життя. За даними психологів, сто відсотків дітей стикаються з труднощами в період адаптації, але їх легко подолати. Які це можуть бути труднощі? Ви можете помітити, що дитина занадто втомлена або перезбуджена. Вам важко її вкласти ввечері спати, а вранці важко розбудити. Або навпаки, дитина приходить зі школи і зразу засинає. В дитини може порушитися сон чи змінитися апетит, можуть змінитися харчові звички. Дитина може почати скаржитися, що в неї болить голова, ручка, животик, може почати часто хворіти. Може почати скаржитися на школу, вчителів, однокласників. І це нормально, тому що, як кожна людина, дитина пит-, намагається уну-, уникнути труднощів, які вона відчуває. Якщо ви будете знати, що це може бути, ви будете до цього готові. Зараз я розказую це, тому що я, е, з дітьми прожила вже, е, перший клас вже вісім разів. І тому завжди відбуваються схожі якісь, е, моменти, і я ними з вами ділюся, для того, щоб ви не лякалися, а пам'ятали одне, що б не відбувалося з вашою дитиною. Це, увага, нормальна реакція психіки на умови життя, що змінилися. Тому, що потрібно робити батькам? Зберігайте спокій. Спокійна мама, спокійна дитина. Не чекайте швидких результатів, дайте дитині час. Фокусуйте увагу дитини на позитиві. Формулюйте питання так, щоб викликати в дитині позитивні емоції. Що нового ти сьогодні дізнався? Що цікавого було на уроках? Що найцікавіше? Що тобі запам'яталося найкраще? Які позитивні моменти були в школі? З ким ти сьогодні дружив? Що смачного ти сьогодні їв? Е, що тобі вдалося сьогодні найкраще? Викликайте в дитини бажання вчитися своїми питаннями. І розмовляйте з дітьми, цікавтесь її думкою, цікавтесь тим, що в неї відбулося. Але якщо дитина не хоче зараз вам щось розповідати, не тисніть на неї. Іноді, коли ви забираєте дитину зі школи, ви будете питати, як, що сьогодні було, а дитина скаже нічого або не пам'ятаю. І це не тому, що нічого не відбувалося, а тому, що було стільки активностей, що виокремити щось одне дитині важко в кінці робочого дня, або пригадати в хронологічному порядку все, що було, також складно. Дайте час, і дитина обов'язково з вами поділиться тим, чим вона хоче з вами поділитися.
І хоча кожна дитина в період адаптації стикається з труднощами, в декого адаптація відбувається легше, а в декого важче. Якщо дитина вміє виконувати правила, слухає вчителя, вміє співпрацювати з іншими, вміє розв'язувати конфлікти мирним шляхом, для таких діток адаптація проходить легше. Як узнати, що адаптація завершилася і завершилася успішно? Коли пройде півроку, десь в січні місяці, ви будете спостерігати, що дитині подобається ходити до школи, їй цікаво, хоч іноді складно. Дитина хоче йти до школи, хоча іноді втомлюється. В дитини переважно гарний настрій, гарний сон, гарний апетит. І якщо ви це помітили, то це означає, що в дитини період адаптації завершився, завершився успішно, і вона стала справжнім школярем. Наше з вами завдання на цей період – допомогти нашим діткам прожити період адаптації легше. Все у нас вийде. Я в це вірю.